Радий вас вітати на медитації. Вона вам допоможе відчути спокій, гармонію та розслаблення. Лягайте на спину долонями вгору. Погляд м'який, розслаблений. І робимо глибокий вдих, видих. Ще раз вдих, видих, вдих. І з видихом повільно заплющуємо очі. Уявляємо в центрі сонячного сплетіння яскраву, теплу, золотисту кульку світла. Усього, чого торкається кулька, розслабляється, наповнюється любов'ю та теплом. Повільно кулька спускається до вашої правої стопи, до правого великого пальця. Розслабляє його. Вона проходиться по кожному пальчику, наповнює їх світлом та теплом. Продовжує йти по стопі до п'ятки, піднімається вище до коліна, розслабляє та наповнює теплом коліно і йде вище до стегна, розслабляє стегно. Права нога повністю розслаблюється. Кулька повільно переходить до лівої стопи, лівого великого пальця, розслабляє інші пальці на лівій нозі, наповнює стопу теплом та світлом. Кулька йде до п'ятки, розслабляє її, та пливе вище до коліна, наповнюючи теплом все, чого вона торкається. Піднімається вище до стегна, розслабляє його. Кулька піднімається вище, розслабляє живіт. Усі внутрішні органи в цій області наповнюються теплом і світлом. Кулька йде у поперек, розслабляє його, підіймається до грудної клітини, розслабляє її, розслабляє спину, наповнюючи її світлом та теплом. Кулька йде вище, пливе до шиї, розслабляє усі м'язи на своєму шляху, наповнює шию любов'ю і теплом. Йде вище до щелепи, розслабляє підборіддя, язик, зуби, ніс, щоки, ліву та праву щоку, вуха, ліве вухо, праве вухо, очі, лоб, потилицю. Підіймається до маківки голови та розслабляє усе волосся на вашій голові. Тіло повністю розслаблене, наповнене світлом, теплом і любов'ю. Кулька повільно пливе, повертається до сонячного сплетіння. Концентруємось в центрі грудної клітини та уявляємо образ коханої людини чи приємну ситуацію в житті, радісну ситуацію. Взрощуємо відчуття радості, в центрі грудної клітини. Відчуваємо, як радість повністю розплилась по ній. Відпускаємо образ та робимо вдих, і з ним збільшуємо відчуття радості, а з видихом відпускаємо радість, вона розпливається по всьому тілу. Вдих, відчуття радості збільшується в центрі сонячного сплетіння. Видих розпливається по всьому тілу. І вдих, видих. Концентруємось в центрі сонячного сплетіння, відчуваємо радість по всьому тілу. Ваше тіло повністю розслаблене, наповнене любов'ю, теплом та світлом. Кожна клітинка у вашому організмі відчуває радість та розслабляється. Я бажаю вам гарних снів, теплої та тихої ночі.